Добрий ранок. Нарешті. Нарешті це сталося. Ані Лорак вперше за рік повномасштабного вторгнення, себто війни, дала велике інтерв'ю. Чи вас щось дивує? Абсолютно не потрібно дивуватися. Тому ми поговоримо саме про цю хвойдочку, курвочку, який правильний термін підібрати. Дала вона інтерв'ю не кому іншому, ніж путіністці, тому що багато українців не знають, що блогерша, себто телеведуча Олена Блін, так вона себе називає, вона підтримує режим якраз в перші повномасштабні дні в її сторіс про те, як вона принижувала наших артистів, Лободу і так далі, і казала, що будемо підтримувати все наше російське, дала своїй подрузі. Та? І тут, до речі, філософія життя. Скажи мені, хто твої друзі, покажи мені своїх друзів, і я скажу, хто ти. Ані Лорак, як завжди, дуже багато жестикуляції, і інтерв'ю мені більше нагадувало реально дитинку, яка прийшла на сеанс до психолога і не вміє зв'язати докупи два слова. Але це дитинка. І ми пригадуємо, що Фальоса говорив, що він насправді, взявши цю Ані Лорак з інтернату, він вчив її тримати в руках ніж і виделку, тому що вона просто, просто нічого не вміла, нічого не знала і дивилася на все такими великими очима. І, напевно, якраз тоді, будучи в інтернаті, я зараз не говорю, що всі діти такі в інтернаті. Є нормальні діти, які виходять, йдуть працювати, є травмовані, є ті, яким важко адаптуватись. Це я знаю, тому що дуже часто, багато разів я проходив повз інтернат, і в мене була змога поспілкуватися, і навіть в дитинстві я пригадую, в моєї бабці на районі був інтернат, <laughs> він і тепер є, і просто підходили, і ми так через паркан, я не пригадую, чи ті діти виходили, чи ні, але в мене була змога якраз проводити перші аналізи, дивитись на реакцію, як реагують інтернатські діти на тих, хто на свободі, тому що їх не випускали за межі, так? Тому, здебільшого, доволі таки зрозуміло мені, та ви знаєте, які умови в інтернаті, і це прагнення Ані Лорак до грошей, чому вона працює як та мишка, але давайте повернемось до неї, та? До її друзів, до Фальоси. Фальоса казав, що вона просто була як Мауглі. Це я так недослівно, але він казав, що вона не вміла ні говорити, в неї не було ні друзів. І Ані Лорак, вона дуже травмована, тому що вона часто пригадує, як вона з цим пакетом в Чернівцях виходила.
І виходила, щоб йти до школи на дві зупинки швидше, щоб ніхто не бачив, що вона там приїхала інтернатським автобусом. І всі знаємо цю історію, коли вчителька сказала, що ось у нас нова дівчинка, вона інтернатська, так? Тобто це, безумовно, для Ані Лорак дуже велика травма. І, здається, в цьому періоді, будучи в інтернаті, в неї сталося розщеплення особистості. Неначе в фільмах про Біллі Міллігана, є такий бестселер американський там про психологію, про різновиди особистостей, унікальний випадок, коли їх, здається, було 24 типи особистості. І от вона погрузла в цьому стані. Я маленька дівчинка. Все інтерв'ю вона не називає речі війна, вбили, зґвалтували. Вона називає все так, знаєте, як квіточка. От колюча роза, вона каже, червона квіточка. І мені цікаво, коли в 14 років Фальоса всунув їй свого стержня, а 14 років все-таки це не є такий дуже-дуже маленький період, коли дівчинка нічого не розуміє, все-таки це такі доволі... Зараз то взагалі 14-річні дівчата все розуміють і все знають, але не можна сказати, що це трапилось, коли їй було 10 років, коли їй було 12, та? 14 років все-таки психіка людини вже починає формуватись по чуть-чуть, по чуть-чуть, тому що в 17-18 вона зрілішає, і в 21 рік, прийнято вважати в психології, 21 рік вже значна частина характеру сформована. Сформована в 21 рік. Тому в 14 років така зріла. Так ось, коли Фальоса всунув Ані Лорак свого стержня, вона, як це назвала, горошок-бабошок, горошок-бабошок, фасолька, чи сталася така ситуація, мій продюсер зі мною спить. І от це інтерв'ю, я дивився інтерв'ю перемоткою, тому що інтерв'ю дуже ватне. Ми, українці, знаємо чудово цю ситуацію, вона далі проповідує. Здебільшого Ані Лорак мені нагадує тих дідів, ті діди, які от одна яскрава подія сталася в їхньому житті, чи будь-яка подія, не особливо, неважливо, яскрава чи ні, і вони все життя, кожен раз, коли приходять гості, кожен раз, коли хтось сидить, вони говорять про одне і те саме. Ані Лорак далі про цього брата в Афганістані, і в мене вже є підозри, чи насправді цей брат існує. Тому що, ви знаєте, продюсери, вони люблять вигадувати різні історії, як зачепити, як охопити любов прихильників. Та? І цей брат, де, по суті, вона просто в двох словах каже одне і те саме. Мій брат загинув у війні в Афганістані. І все, ми більше нічого не знаємо. І оцей рік затишшя, вона в інтерв'ю каже, рік мене не було, я медитувала, я давала концерти, я була дома. Вона Росію називає своїм домом. Ви помітили?
По Фрейду. Де ти була? Я була дома. Дома, значить, ти була в Росії, тому що де твій дім? Де твій дім? І то говори, в мене є будинок в Іспанії, я була дома. Тікає, дуже от те, що така риса дуже притаманна в інтернаті, щоб вижити, потрібно вже в маленькому, в юному віці багато якихось якостей, табу, упереджень відкидати, щоб вижити, щоб мати. І ми бачимо, що вона просто така, як хитра, хитра, хитра змія. Жестикуляції в неї дуже-дуже дитячі, вона от постійно, от в неї ці рухи, вони просто не міняються. І в певній мірі це є відображення розвитку Ані Лорак. Я маленька дівчинка, про війну вона каже, случилася ситуація. Про Україну вона взагалі сказала, що в Україні їй нікуди було рости. Неправильне трактування речення. Треба говорити так. І Лобода, і Повалій. Ми хотіли заробляти більше грошей і переїхали в Росію, бо тут є більше грошей. Я більше ніж впевнений, їм до одного місця ці прихильники. Тому що як-не-як Лобода, Повалій і Лорак в нас були зірки номер один, вони всюди запрошувались, Повалій взагалі співала, там кожен рік виходила пісня про Україну, про її любов до України, ну, очевидно, так треба було. Продюсерський така задумка. Якщо тобі немає куди рости, і в певній мірі, якщо ти побудувала кар'єру в Україні, і ти асоціюєшся як бренд, як візитна карточка перед всім світом, що ти українка, почни створювати якісніший продукт. Бо подивіться той фільм, кліп Ані Лорак «Зеркала», то це просто Аліса в країні Задзеркалля. І її кліпи, пісні, які писала Ані Лорак, ну, я буду топ-топ-топ, хай кажуть стоп, стоп, стоп. І ці пісні входили до альбомів, вона співала їх на концертних програмах, і ці пісні є, якщо пошукати. Навіть там ця пісня «Анюта», ну, дуже-дуже-дуже примітивні. І тим не менше, вона знайшла в собі сили писати на початку кар'єри пісні, бо реально, коли нема пісень, тобі треба концертної програми. А зараз пройшло 20 років, і вона каже, немає того автора, який би написав хорошу україномовну пісню. І це і Лобода говорила, і все. І раптом з'явились ці автори, ні звідкіля впали, не знаю, чорна магія, чи що, і у Лободи є гарні тексти, хоча чути, що пишуть їй ці тексти, і полюбляють російськомовні люди. Це не в образу, відчувається то просто, як побудується речення. От Полякової ми говоримо, україномовне населення здебільшого знає, що говориться «танцює востаннє», а танцює в останній раз, ну, в последній раз. Це просто от, хто все життя розмовляв російською, він так і перекладає. Тобто рідко, та, ну, для україномовного населення воно ріже вухо, тому що вони розуміють, що так не говориться.
Але це не настільки важливо. І раптом вона випустила після 20 років, тому що в 2007 році була пісня «Я стану морем», вона готувалась до Євробачення, вона мала їхати з цією піснею, і раптом вона випустила пісню «Бачила». Там теж є орфограматичні помилки. Не хочеться говорити матюків, но все інтерв'ю Ані Лорак от просто пиздить, як дихає. Там немає нічого правди. Вона каже про ці взагалі лице в неї вже такої паняночки, жіночки, яка бухає, на мою думку. Якщо ви придивитесь те, як її знімають, ну, точно вже та якась краса, врода, мабуть, за грошима, за цією меркантильністю, за те, що вона також грає в цю гру, в цю династію, в цю Санта-Барбару, в цій елітній московській тусовці. Вона далі мусолить сюди. От три вічні теми. Я інтернатська, брат в Афганістані, в 4 рочки я собі сказала, що я буду співачкою. Ця тема і Кіркоров. А чи була у вас любов з Кіркоровим? Чи не було у вас любові з Кіркоровим? А то, а сьо, яка любов з Кіркоровим? Якщо в нього діти запліднені, ну реально, хто в це вірить? Яка бабуся? Подивіться на фотографії Кіркорова. Все настільки очевидно. Ну, я не знаю, яка б там жіночка могла закохатися в Кіркорова, тому що от якось такого чоловічого немає в цьому Кіркорові. І як можна, от російський бізнес, він дуже любить водити за ніс публіку. В нас теж, в принципі, якось це було, але в нас якось зірки просто так ведуть спокійний образ життя, ну, маєш когось, не маєш. Але брехати, ну, очевидно, так треба. Очевидно, в їхньому соціумі так треба, бо це прихильники, це гроші, і люди вірять, ну і що в нього пір'я на голові? Це не того, що він так хоче, це не того, що йому подобається рожеве пір'я, і він вдома собі там скаче, як відео в Тіктоці, а це того, що сценічний образ. І більшість в це повірить, набрешуть, обведуть. От, Ані Лорак говорить в інтерв'ю за зриви концертів. Вона ж голубка миру, вона ж артист, який несе енергію. Вона, Ані Лорак, в свої 45 років взагалі не зрозуміла місію, для чого дають звання народного артиста, свою роль в цьому житті, вона її не зрозуміла. Вона не зрозуміла, що артист, відомий артист, це та людина, за якою слідкують мільйони. В кожної дівчинки в Україні в кімнаті висіли плакати Ані Лорак. Кожна дівчинка ставала з плойкою, робила ці фірмові рухи. Кожна дівчинка шукала таку точку опори, хотіла бути красива, як Ані Лорак, співала, плакали, розставались. Є хороші українські пісні. Ані Лорак, виходить, настільки, настільки тупа, вибачте за, ну, якось психологія вчить називати свої речі своїми іменами.
Хитра та, але чи інтелектуально розвинена – це дуже велике питання, тому що якщо ти в свої 45 років не розумієш свої місії в цьому житті і чому в Україні масово відміняли твої проплачені концерти, і чому українці такі злі на тебе, знаєте, що я сьогодні подумав? Перед тим, як писати інтерв'ю, я навіть подумав, що пройде рік, пройдуть роки, <laughs> пройде рік, Ані Лорак помре, і росіяни будуть писати, що це їхня артистка. Їхня. Хоча молодість, початок кар'єри, найяскравіші хіти, найяскравіші кліпи, все якраз відбулося в Україні. Тут вона стала, здобувала. І ви бачите, оце якраз є психологія знецінення. Не цінити те, що маєш. Бо хто зараз Ані Лорак в Москві? Це заробітчанка. В чужій країні ніколи тебе не будуть приймати за свого. Перестаньте вірити в цю міфологію, як би ми не хотіли в це вірити, і коли ми кудись їдемо, і ми так хочемо бути, як вони, про місцевість, хто в Іспанії, хто в Італії, хто в Америці, ніколи цього не буде. Де народився, там і пригодився. Це є така правда життя, тому що все рівно в людей є цей інстинкт, що це моя територія, ти чужинець, та? Тобто з часів середньовіччя, і повалі, і ну, що яскравого в них сталося? То, що там 600 тисяч рублів, не знаю скільки це, я так розумію, сума дуже-дуже велика, коштує не квиток на концерт Ані Лорак. Вона зробила це шоу «Діва», де всі пісні були російськомовною і російськомовні. Вона зараз просто заробляє і все робить от під копірку. Ну, точно це творчістю не назвеш, тому що творчі пошуки, «Розкажи», пісня «Розкажи», «Полуднева спека», як це, ця пісня «Мрій про мене, мрій», та? «Три звичних слова». Дуже-дуже є багато пісень, і кожна вона унікальна, і відчувається, що шукала себе, що пробувала. Та? В неї тут було все. В Ані Лорак в Україні було реально все. Тому нехай не бреше. І на закінчення, взагалі, вона зараз каже про ці проплачені концерти, а ми ж то, українці, пригадуємо, як вона з цими самоварами йшла, і такі очки, як банячки, і ця червона помада, я пригадую, і зачіска. І вона отримала ці самовари, і журналісти приходять і говорять їй, ну, тобто, докоряють. І вона дивиться і не розуміє, про що йдеться мова. І каже, ну це ж просто нагороди.
Ну, що я вам скажу, українці? Просто не того кумира ми вибрали, не того кумира ми дозволили собі побудувати. Взагалі пам'ятайте, що шоу-бізнес – це дуже така штука якраз в цих ситуаціях. От війна, мабуть, це єдина ситуація, де кожен артист себе проявляє, ким він є. І хто кого підтримує, хто на чиїй стороні. Безумовно, коли Ані Лорак каже, що її болить душа про всю цю ситуацію, питання, чи є там душа, і що їй може боліти, якщо вона сказала, що в неї сім'я в Україні розібрана по всіх клаптиках, по всіх частинках. О, ну, знаєте, просто я пригадую, як вчителі початкових класів дуже бісилися, і така вчителька Фішер звали мою вчительку, і вона мала указку, Фішер Марія. І вона брала указку і так, як гримне, щоб всі були уважні. І я думаю, що якби Ані Лорак вчилась в початковому класі, я думаю, вона б не раз получила позаті вуха, тому що <laughs> Фішер Марія, вона дуже любила, коли ти чітко, зріло, ну, в силу свого віку, але коли ти сформулював фразу, потім її говорив, ну, тобто вона вчила нас такої, надавала, так скажемо, хороші послуги в якості вчительки, так? Тобто вчила нас хорошого. І всі, хто, та як Ані Лорак, не вміли назвати речі своїми іменами, крутили так і сяк, дуже її бісили. Взагалі, мораль відео вона яка? По-перше, треба було про це поговорити, бо треба трошки розморозити почуття українців, бо дуже багато українців, от щось там Ані Лорак заспіває українською, напише і зразу каже: о, згадали, згадали, згадали. І вони реально думають, що Ані Лорак, вона з Україною, що її болить. Може, її десь там болить, тому що там, де ти виріс, по-любому щось десь є. Але ще треба враховувати те, що в багатих людей там вже немає місця почуттям, емоціям, там є місце грошам. Вони обирають гроші. Вони будуть там, де гроші, і Ані Лорак вже в офіційному засланні. Бажаю їй поменше брехати, доносити достовірну інформацію, але Ані Лорак, мабуть, бачите, вона також росіян вважає за лохів. І також вона вважає, що це нормально їм надавати таку недостовірну інформацію, ватну інформацію, в яку вони будуть вірити.
І даю відповідь на питання тим, хто каже, чому про Ані Лорак, чому про Ані Лорак. Ані Лорак дуже вагома фігура в шоу-бізнесі була, українському. Вона відіграє не останню роль, і це завжди та фігура, про яку захочуть дивитись відео, слухати, читати. Та? Тобто це вже така невід'ємна частина, як, скажімо, така легенда. Легенда, яка втратила свої позиції, але тишком-нишком кожен переходить, коли про неї щось напишуть і подивляться. За творчістю я її не слідкую, хоча вона випустила альбом. Я це все перемоткою, бо взагалі кожен раз, коли ми дивимося там відео російськомовні, це ж ми спонсоруємо війну, бо їм за це капають грошенята за перегляд. Напишіть взагалі вашу думку, що ви думаєте про Ані Лорак і як би вчинили ви, щоб стерти її з пам'яті, і ким би ви її, до речі, замінили? Ким би ви замінили Ані Лорак в українському шоу-бізнесі, яка фігура, співачка, чи актор, чи ведуча достойні, щоб про неї говорили, яка справді з Україною? Підписуйтесь. Дякую за перегляд.